Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Е, Знову до мене приїхало дві посилочки. Дві посилочки з лотами, е, з досить непоганими. Дещо, напевно, я собі тут лишу, але не багато. Давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо з цієї. Вони однакові, вартість доставки була однакова, кількість моделей також приблизно однакова. Так що давайте. Виглядає все ось так. Якісь мішки-пакети. Ага. Так, це лот з B M W. Тут дуже багато B M W відносно. Брав я дещо собі. Одну аж. <laughs> В принципі, заради однієї я це все діло взяв. І все. Ось так. Е, В цього продавця я вже купував мінімум тричі, а напевно і більше, так що давайте розпочнемо. Так, розпочнемо з ось такої B M W триста двадцять три. Це йде без номерка. І ще одна B M W триста двадцять три. Ось така. О, ця йде з номерком. Типу рахується, що це рідше зустрічається, але ніфіга не вірте в це. Вони однакові, тут чуть-чуть пожовтівший блістер з однієї сторони. Ось такий. І недавно вчора я взнав, що є варіація для Європи. Там пише B M W Cabriolet триста двадцять три. Ззаду карта трошки відрізняється. І тут якийсь напис. Тобто, <laughs> чисто заради карти, але вона і відповідно і коштує. Ну і вчора я бачив за тридцять дев'ять доларів, здається, чи що. Ну, десь того, того плану. Ось так. Дуже прикольно. Цікаві. З номерком і без, і без номерка, так що можна сказати варіації. Я маю, звісно, те і те, так що. Так, наступне. Запаковано щільненько. Це був не лот. Купував я продавця поштучно, тому ну, трошки виходить дорожче. Але ти вибираєш те, що завгодно. Ось такі дві B M W M два. Прекрасні B M W. Так. Далі. Я навіть взяв матчбокси. Матчбоксовські B M W також є дуже прикольні.
У мене ось така вже була раз на продажі. Офігенніша вона. Це М, М, один М, верніше, не М один, а один М. Офігенна модель. Просто от рекомендую. Дуже класно. Так, далі. Ось такі, це вісімсот п'ятдесят, напевно. Так, вісімсот п'ятдесят. Ось такі. Ріппер. І просто це. Тут відкриваються двері. Це метал, а це ніби пластик. Ось такі. Також кайф. Так. Так, далі дві зет чотири Motorsport. Так, не варіації, нічого. Так, далі. Ось такі дві. В принципі, от заради однієї такої я брав, тому що в мене її немає в колекції на короткій карті. І я вирішив ось так привезти B M W, давно в мене не було. І ось таких дві є. Одну я лишу собі. Коротка карта. Кайф. Це плюсик до колекції. І ось тут буде одна дуже класна моделька Matchbox. Matchbox. Вийшла вона, в принципі, трошки <laughs> дорого, але просто хотілося самому показати і вам. Це ось такий B M W ікс п'ять Police. Офігеть. Вони металеві чи що? Ні, але така тяжкенька моделька. Так, вони однакові. Ось такі. Може кайф. Вообще, ну, сліпа. Ззаду і спереду, але ось так. Круть, круть. Це ось, ну, непогані модельки. Чомусь такі доволі тяжкі. Ну, круто. Хоча там пластик-пластик. Так, давайте швиденько відкриємо наступну посилочку, тому що не хочеться включати світло. Хочу ще при денному освітленні все відкрити. Так. Ага. Тут е, мішаний лот, тому що тут а, я взяв продавця два лота і скомбінував в одну посилку.
Тут буде Porsche. Дуже багато пакетів. <laughs> Пакетів супер. І зараз покажу, що там є. Буде трохи Porsche. Навіть, в принципі, немало. Так що давайте подивимося. Porsche триста п'ятдесят шість Spiders. Це з спецсерії. До речі, в Україну, я так розумію, її так і не завезли. Дуже шкода. Так, Carrera це нова. Я її собі не брав в колекцію, тому що вона мене не цікавить. Далі Porsche дев'ятсот тридцять. Синя карта, це рік дев'яносто перший або дев'яностий, напевно. Так, дев'яносто перший. Ну, непогано. Непогано. А, ось заради чого я брав, це заради Ferrari. Я нарешті її взяв. Карта трошки така, ну, бляха. Але, ну, чомусь вона мені взагалі мимо мене проходить, і я вже так, от, можна сказати, трошки психанув і її взяв. Тому що вона є ще на інші варіації коліс. Ну, мені хоча б таку. Взагалі мимо, ну, мимо мене вона проходить, в лотах не зустрічається взагалі. Я не знаю, чому так. Чому. І тому я тільки побачив, і я думаю, потрібно брати. Думаю, рано чи пізно все одно куплю. Найду собі кращу карту, з часом поміняю та й все. Тобто зроблю заміну, цю продам. Так, Тарга, кайф. Раніше дуже часто вони в мене було. Ну, я не знаю, доволі часто зустрічались. Вона в таких е, лотах старих, а ось останнім часом дуже рідко. І ось так це можна сказати круто. Кайф. Дуже цікаво, це Corgi Cast, так само як і Ferrari триста вісім джі ті ес, також Corgi Cast. дев'ятсот одинадцята, звичайно. Така неодноразова була. Так. Далі дев'ятсот одинадцять Carrera ар ес три вісім. Е, мене навіть була думка лишити її собі, але думка швидко вивітрилась, тому що я цю в дорозі продав. <laughs> Так, далі дев'ятсот тридцять п'ятий. Також. Ну, мене Porsche в колекції мало, прям дуже мало, прям, напевно, і немає. Є Chase з цієї серії. Chase, оцей дев'ятсот чотирнадцять і шість. От я собі Chase лишив і, напевно, ще там, можливо, пару моделок є в колекції. Все. Так, дев'ятсот одинадцять джі ті три Cup.
Мені тут подобається, що тут прозора, прозорі фари, так вони, ну, гарно дивляться. І колір такий приємний. А, і ще одна моделька з серії Porsche, ось така. Промальована спереду, ззаду, спереду ні. Класно почали робити, почали робити вставки, щоб не бився блістер. Моделька взагалі не їздить по цьому. Так, далі. Це, напевно, не всі Porsche. Так, не всі. Далі це дев'ятсот одинадцять Carrera, ось така масивна. З такими написами. Ну, сліпа, понятно. Ну, це десь рік дев'яносто... А, ніфіга, дві тисячі третій. Бачите? Так. Далі дев'ятсот дев'яносто три джі ті два. Ось з серії юбілейної з циганським дном. Я не знаю чому, але ця серія, ну, не дуже популярна. Сюди, напевно, яку машинку не запіхни, вона не буде коштувати дорого. Я не знаю, чому так. Хоча машинки прикольні. Чи ці надписи людей. Ну, тобто вони є, ну, взагалі дешеві там. Ну, відносно дешеві, тобто. Тобто вони, не скажімо так, вони не дешеві, вони там доступні. Тобто і купити можна без проблем. Тобто нема такого ажіотажу, як, наприклад, з Форсажем чи з якимись іншими спецсеріями. Просто, ну, я, ну, іноді зустрічав просто настільки смішні ціни, що я навіть і не купував. Тому що, <laughs> думаю, таке брати, солити, ну і нафіг. Porsche дев'ятсот тридцять п'ять. Клас. Porsche дев'ятсот дев'яносто три джі ті два. Боже, вони мені все на одну, на одне лице. Хоча ні. <laughs> Не на одне. Так, далі. Ай, порвалась. А, зігнулась і порвалася. Це тридцять третій. Ну, так, чисто в розпак навіть. Прикольно. Ну, не все ж має бути ідеально. І ще декілька машинок, і будемо закруглятися. А, точно, Феррарі. Карта трошки така поюзана. Я таку, напевно, маю. Я перевірю, ну, здається, я не маю цю модельку. Ну, ось так. Круто. Це Тестароса. Так, навіть щось такого є. Так, це Dodge Viper. Так. Ось це приємна машинка. Це Ferrari еф чотириста тридцять Spider. Там є якась варіація цього середини, темна чи сіра. Ну, коротше, я в таке не влажу взагалі. Просто.
І ось така Taco Bell. Чи як воно називається? Тако, напевно. Все, більш нічого не поклали. Ось це, напевно, одна з моделей, яка просто не ліквід. Але, в принципі, решта мені все подобається. Дуже багато Porsche, дуже багато B M W. ікс п'ять прям, прям кайф. Блін, вообще. Дуже порадували. Давно і хотів таку побачити вживу, тому що е, тільки на картинці, а так от, бачите, вдалося на блістері подивитися. Е, Карде Асада, ну, круто. При купівлі всього, всіх моделей це в подарунок буде. <laughs> Так, ось такі модельки, дуже класно, все подобається. Porsche клас, B M W клас. Такі непогані годні машинки. Собі лишаю ось ці дві. Небагато, але з кожного лота хоча б по одній потрібно лишати. Так що я стараюсь цього і дотримуватись. Так, щось так. В дорозі багато посилок ще, ну, напевно, штук п'ять їде, напевно. Буде щось собі, буде для продажу. Також на митниці застрягло три посилки. Ну, хай там дивляться, що... Тобто, рано чи пізно мені відішлють, там нічого кримінального немає. Всі в норми я влажу. Ну, хочеться людям потримати машинки, хай тримають. Якщо сьогодні вони розмитняться, значить завтра буде відео. Якщо ні, то значить іншим разом. Ну, в Україну відправлено, трошки вчора ще накупляв, так що постараюся. У мене вже не було п'ять днів відео, так якось ніби трошки <laughs> почав я буксувати. Так що, мене так, давайте закруглятися, тому що кіт мене робить двіж тут. Так, всім всього найкращого. Підписуйтесь, кому щось цікавить, пишіть, десь там і є телеграм. Так що, всім всього найкращого, всім пока-пока.